Родин, дорогі друзі. Не знаю, хто там що вам де розказував. От. О. Не знаю, як ви ще живете без цієї, е, бачиш, того шестигранник, все, все. Во. Оце коли ти ставиш отако з акумуляторами, то з цією шиною воно не торкається землі, розумієш, на оцю лапку, як ставиш. Так, що ми? Ми маємо заряджений дешевий акумулятор. О. Гілячкоріз. Гілячкоріз у нас отакий о європейський гілячкоріз. Ось. Все. Отаку знайшов гілячку. Маленьку. Маленьку, скромненьку гілячечку, понімаєш? О, поїхали. Ліпше любеї шабельки. Навіть мови нема. О. За цей хочу ще показати вам. Хочу ще, щоб ви почули, записати вам передаточне число від мотора безщіткового, який тільки обдувом стоїть в цю сторону. Він не набирає, він тільки видуває пилюки. Це тільки крильчатка, не переживайте, все решта перекрите. Тут для скидання стружки. Зараз. Зараз. Я думаю, зрозуміло. Враховуючи силу даних моторів, котрі можуть створити, да, в один момент. Так, е, така як примітка, без, без можливості е, ну, прикріпити скобу. О. Але отака от машинка. Зараз розглянемо. Пізніше вам дамо посилання того шестигранник для настройки на от, натягування цепа. Зараз тако відкриємо, покажу вам, з чого воно складається.
Так, це разом з кришечкою відкривається. Ось. Це ради прижимного механізму. От ми там крутимо різьбу за цим металом. Метал мало того, що тут закріплений, ще й на шестигранниках ось сидить. Пе а шість джі еф тридцять. От там пластик. Ось. Ага. А тато. Тато малював. Ну. Дивись, ось як цеп натягається. М? Цеп змазуєте ви особисто. М? Капельним шляхом. Вот. Отако. Привідний механізм ось такий. Ось так. От, ну, будемо бачити. Е, товщина оцього зуба, що в шині їздить, має бути один міліметр. Тут така особлива. Во, о. А, це довжина шини, да. А щоб якийсь крок, якусь характеристику, не знаю. То вам об'яснять, покажуть і розкажуть в тому магазині, на яке я вам дам посилання. Що там, що і як і коли буде. Добро, всім здоров'я.